Розпочинаємо з вами урок з «Я пізнаю світ» номер 75. Тема цього уроку – магніти навколо нас. Розглядаємо Україну в науковому просторі. Свої друковані зошити тиждень 9 розгортаємо на 11 сторінці. Як ви вже побачили, до нас завітав наш любий друг Центаврик. Пропоную уважно прослухати його повідомлення та виконати усі запропоновані завдання. Сідаємо всі рівненько, зручненько та слухаємо дуже уважно.
Добрий день, друзі! Я дізнався, що в природних угрупованнях, зокрема і в болотах, усе взаємопов'язано. Багато перелітних птахів під час міграції зупиняється тут на відпочинок, оскільки болота є важливим джерелом їжі для багатьох перелітних птахів. Цікаво, як вони знаходять шлях додому. Адаптер пояснив, що птахи відчувають магнітне поле Землі. Вони використовують його як компас для орієнтування під час перельотів. Оце дивина! Навіть птахи знають про явище магнетизму. Дізнаймося про це більше.
Тож, діти, я пропоную зараз вам прочитати невеличку цікаву довідку від нашого адаптера «Пошепки разом із диктором».
Ще в давнину люди помітили, що деякі залізні руди притягують залізні предмети. Це явище дістало назву магнетизм. Тіло, що має магнітні властивості, притягує тіла із заліза, кобальту, нікелю і саме притягується до них, називають магнітом. Ділянки магніту, на яких магнітна дія виявляється найсильніше, називають полюсами. Магніт має два полюси – північний і південний. Північний полюс зазвичай зафарбовують синім і позначають літерою Н, а південний зафарбовують червоним і позначають літерою С.
Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, різноіменні притягуються. Навколо магніту існує магнітне поле. Його неможливо побачити, відчути, торкнутися. Магнітне поле – це особлива форма матерії, через яку здійснюється магнітна взаємодія.
Тож, діти, ось такі цікавинки нам треба з вами вивчити на пам'ять та запам'ятати. Все, що у вас виділено рожевим кольором, прочитайте, будь ласка, ще раз двічі. Тож запам'ятовуємо нові навчальні одинички. Ділянки магніту, на яких магнітна дія виявляється найсильніше, називаються полюсами. Магніт має два полюси. Це північний, синеньким кольором позначається, і південний, позначаємо з вами червоним кольором. Якщо у нас з вами одноіменні полюси, то вони будуть відштовхуватися, це світлинка під номером 2, під номером 3. А якщо у нас різноіменні, то вони будуть навпаки притягуватися. Тобто, якщо північний полюс і південний полюс, вони будуть притягуватися, а якщо однакові полюси, вони будуть відштовхуватися. Навколо самого магніту існує таке магнітне поле, яке неможливо побачити, відчути або торкнутися. Але магнітне поле, запам'ятайте, будь ласка, визначення, це особлива форма матерії, через яку здійснюється магнітна взаємодія. Ці нові навчальні одинички слід обов'язково вивчити на пам'ять. Перегортаємо сторіночку далі. Наступна цікава довідка, яку ми читаємо знову пошепки разом із диктором, обов'язково слідкуючи за текстом.
На думку науковців, слова «магніт», «магнетизм» походять від назви давньогрецького міста Магнесія на Меандрі, сучасна Туреччина. Ймовірно, греки вперше знайшли поклади магнетиту в його околицях. Давні китайці першими застосували магніт для визначення сторін світу й винайшли компас приблизно 3 століття до нашої ери. Прилад дав змогу подорожувати суходолом і морем, коли не видно зір і сонця. Вікінги також використовували природні магніти для орієнтування, особливо в туманні дні.
У XVIII столітті європейські вчені почали виготовляти перші штучні магніти способом натирання шматка заліза природним магнітом. У XIX столітті англійський науковець Майкл Фарадей з'ясував, що магнітне поле й електричний струм пов'язані. Це стало основою для створення електромагнітів.
Тож, діти, скажіть мені, будь ласка, якщо ви були дуже уважними, що вперше знайшли греки? Так, вони перші знайшли поклади магніту у своїх околицях. Дуже добре. Хто винайшов першим компас? Розумнички, це були китайці, дуже добре. А що робили вікінги? Що вони використовували? Так, вони використовували природні магніти, особливо коли був туман, тому що дуже важко було. Так, далі скажіть мені, будь ласка, як звали англійського науковця, який з'ясував, що магнітне поле і електричний струм пов'язані між собою? Так, його звали Майкл Фарадей. До речі, у ваших зошитках та на екрані ви можете побачити на світлинці, як виглядає давньокитайський компас. Такий дуже цікава, така надзвичайна конструкція. Якщо ваші оченята втомилися, виконайте для них вправи для покращення вашого зору, а потім переходимо до наступної, не менш цікавої довідки. Також читаємо пошепки за диктором.
У стародавньому Китаї виявили дивовижну властивість магніту. Якщо він може вільно обертатися в просторі, то завжди на певній місцевості розташовується в певному напрямку. Згодом науковці знайшли пояснення цьому факту. Наша планета – величезний магніт, навколо якого існує магнітне поле. Північний магнітний полюс Землі розташований поблизу південного географічного полюса, а південний магнітний поблизу північного географічного.
Перевірте, будь ласка, своє розуміння тексту. Оберіть правильну відповідь. Навколо Землі існує А. Магнітне поле, Б. Магніт. Обводите в кружечок правильні відповіді. Наступне розташування магнітних і географічних полюсів Землі А. Збігається, Б. Не збігається.
Перевіряємо, тож навколо Землі у нас існує магнітне поле, і у нас з вами не збігається розташування магнітних та географічних полюсів Землі. Здогадайтеся, як же люди використовують описану в тексті властивість магніту? У вас дуже цікаві здогадки, але ми їх перевіримо на наступному уроці. Пропоную вам зараз переглянути відеофрагментик, а потім висловити свої припущення, що ж в ньому зображено. Сідайте зручненько, рівненько і приємного вам перегляду. Висловіть, будь ласка, свої припущення, що ви тут побачили. Давайте перевіримо ваші припущення. Читаємо невеличкий текст. Невеликі виямки ум'ятини на тонкому металі духових музичних інструментів розгладжують за допомогою магнітів. Для цього сталеву кульку вміщують в трубу музичного інструмента і нібито як ведуть її магнітом до потрібного місця і рухають ним уздовж виямки, допоки та не розгладиться. Розкажіть, будь ласка, виямку, на якому музичному інструменті намагалися вирівняти у відеофрагменті, який ми з вами щойно побачили. Так, дуже добре. До речі, давайте повернемося з вами до цього малюночка. Дійсно, з тексту, з довідки у завданні п'ятому ми дізналися, що розташування магнітних і географічних полюсів Землі не збігається. Бачите, ось у нас є наш магнітик, де є два полюси.
Бачимо, у нас внизу йде північний магнітний полюс, так, а вгорі у нас йде південний магнітний полюс. Але саме географічні полюси, вони не збігаються, бачите, вони йдуть навпаки. Там, де у нас південний магнітний полюс, там буде північний географічний полюс. Там, де північний магнітний полюс, там буде південний географічний полюс. Тобто полюси географічні та магнітні, вони не збігаються в жодному разі. Повертаємося з вами на сьоме завдання. Я пропоную вам поглибити знання з мистецтвознавства, переглянувши цікавий відеофрагментик.
Литаври – давній музичний інструмент, коріння якого сягає в історичне минуле багатьох народів. Литаври є національним інструментом японців, китайців та корейців. Згодом цей музичний інструмент стали використовувати європейці як військовий. Литаври належали до кавалерійських оркестрів завдяки тому, що вони гучно й чітко відбивали ритм. На Запорізькій Січі звуком цих барабанів керували боєм, попереджали про небезпеку, передавали повідомлення на далекі відстані. Нині зображення цього легендарного інструмента прикрашає герб Запорізької області. Сьогодні це оркестровий інструмент, що звучить у симфоніях сучасних композиторів.
Про який музичний інструмент вам стало більше відомо цікавих відомостей, так, цікавої інформації? Так, добре, це називається, цей інструмент має назву литаври. Хвилинка відпочинку у нас буде попереду з чудовим виступом великого оркестру з Валенсії, це Іспанія. Ви, будь ласка, прослухайте і подумайте, чи можна стверджувати, що українська давня музична культура нерозривно пов'язана з європейською.
Так, діти, ну і не забувайте про ваше домашнє завдання. По-перше, ми з вами не забуваємо повторювати навчальні одинички, які розглядали протягом 3 уроків. По-друге, працюємо у ваших маленьких зошитках для домашніх завдань до тижня 9 на сторінках 2 та 3. Тож, бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!